Що це було? Друзі, що це було? Скажіть мені. Якщо ви скажете, що це був футбол, то я буду сміятись. Один удар в площину воріт за 100 хвилин. Що це було? Це грають мільйонери? Це грають представники легендарнішого, найкрутішого, найтитулованішого клуба України, трансферна сумарна вартість гравців якого більше 100 мільйонів євро, десь близько 38-40 футболістів, і їхня сумарна загальна трансферна сума гравців всього клубу «Динамо Київ» більше 100 мільйонів євро. Тобто в середньому десь 2,5-2,8 мільйона один. Уявляєте? По відношенню до кіпрського Пафосу, один з засновників і президентів цього клубу є рашист. Ви в курсі, так? Так ось, дивіться, я провожу паралель до наших дівчат, до наших красунь. Наприклад, Світоліна на цьому тижні переграла рашистку Рахімову, розклала на корті у прямому і переносному сенсі Анну Калінську, ще одну рашистку, досить небезпечних суперниць. Наша Еліна Світоліна, у якої навіть і нема таких гонорарів, чесно кажучи. Так, вона не бідує, нічого не буду казати, але подивіться, яка віддача у наших дівчат в тенісі, які не бачать тих гонорарів, які бачать наші мільйонери. Ви знаєте, я вже починаю прислуховуватись до таких коментарів Коли я даю свої прогнози на матчі «Динамо» за участю нашого народного клубу, нашого клубу мільйонерів, тепер я буду казати. Інакше не виходить. За 100 хвилин один удар в площину воріт. Пафос. Клуб, який 6 разів дешевше за сумарною вартістю трансферів його футболістів, не маючи жодних зірок навіть середнього і навіть нижчого масштабу, наніс більше трьох ударів тільки в ствір воріт. Чотири, якщо я не помиляюсь, чи п'ять. Можете мене поправити. Я уявляю, що буде в місті Пафос, або ж де там вони будуть грати, в Ларнаці чи в Нікосії. Я уявляю, що буде там, якщо було це в Любліні, на арені, яка вже стала для нас домашньою. Так, я знаю, що «Динамо» зачасту останні роки на виїзді грає ще краще, ніж вдома. Я це знаю. Такий наратив я знаю. Я розумію, що боротися треба до кінця, до останньої секунди, навіть і враховуючи матч-відповідь. Але я, друзі, ось після таких маневрів, які я тільки но що, тільки прозвучав фінальний свисток, я одразу включив камеру і вирішив поки що свіжі оці емоції поділитися з вами. І хочу, щоб ви своїми емоціями поділилися в коментарях ось тут. І саме головне, у мене питання. Що це було, на вашу думку? Це як розцінювати, що наші динамівські мільйонери, за яких у мене вже рівно піввіку, як я вболіваю за цей клуб. Ви уявляєте цю цифру? Піввіку я вболіваю за цей клуб, і у мене скоро буде інфаркт, чесно. З такою грою мільйонерів. Кожен гравець основного складу має за мільйон в трансфері.
Поясніть мені, що це було. Можливо, я чогось не розумію. Це була гра. Мені сподобалась одна фраза, яка ось досі у мене не спадає з моїх мозків, з моєї голови. Фраза, яку сказав коментатор. Сушили, сушили, майже по Булгакову. Сушили, сушили і досушились. Я не зрозумів, на чию адресу він сказав це. Мабуть, він хотів сказати, що Пафос сушив, сушив гру. Сушив, сушив, сподіваючись на більш потужну свою гру дома на Кіпрі. А в результаті получилось, що нібито ми, кияни, сушили, сушили, сушили і досушились. Так як по Булгакову душили, душили, пам'ятаєте, собаче серце. Я не розумію, чесно кажучи, такого підходу. Не розумію. Звісно, дай Боже, щоб на виїзді Динамо оправдало всі наші сподівання і надії. Я тільки за. Я готовий все зробити для того, щоб Динамо пройшло. Але я чесно скажу, навіть в лізі конференцій навіщо така гра? Я вже мовчу про Лігу Європи, де грає Донецький Шахтар, і про Лігу Чемпіонів тут просто нема у мене більше слів. Залишилися тільки емоції, тільки слина і тільки матюки. Ну, скажіть мені, хто мені може пояснити, що це було? В чому головна причина? Чи в кому? Мільйонери всі. Чому не грають наші мільйонери? Можливо, і правда взяти Ю-19 Динамо Київ випустити і будуть грати. І я впевнений, грати будуть не гірше. Бо оце було не гра.
Це була пародія. Вибачайте, самі пафосні і неймовірно віддані вболівальники «Динамо Київ», я себе таким також вважаю. Але це була не гра. Я за 50 років, скільки я вже досить при розумі, як кажуть, в здравому умі, да, вболіваю за «Динамо Київ» піввіку. Я такого відношення не бачив. Я розумію, що грати можна на рівні УПЛ, Кубка України, я не знаю. Можливо, десь іще така гра заходить чи проходить. Але на найвищому єврорівні це практично для наших клубів це світовий рівень. І демонструвати таку гру, вибачайте, от просто не розумію. Я не розумію, поясніть мені, що це було. Просто я даже не розумію, як завершувати цей відеоролик. Якими словами? Словами, що все буде добре? Що «Динамо» відіграється на виїзді. Ну це ж не Полісся грає проти Санта Колома. Програє спочатку, а потім виграє 4-1. Друзі, повірте мені, Пафос – це не Санта Колома. Це набагато серйозніший суперник. Я розумію, що і «Динамо» – це не Полісся за складом, а це десь приблизно як мінімум в 4 рази потужніший склад, навіть в 5. Якщо брати основний склад Полісся Житомирського і Київського «Динамо». Я не розумію, от я провожу паралелі, я не розумію тепер вже, ну, ніяк не розумію, за рахунок чого зможе відігратися «Динамо».
Ви вважаєте, що дома на Кіпрі Пафос не буде так само, як казав коментатор, сушилі-сушилі? Сушить не буде. Буде сушить ще щільніше, ніж сушив Пафос в Любліні. Розумієте, до чого я веду? Що тепер вже я буду вважати, якщо Динамо пройде Пафос і вийде вже у фінальну стадію, фінальний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів цього сезону, я буду вважати, що це диво. Справжнє футбольне спортивне диво. Даруйте, але після такого матчу я можу вважати тільки так. І констатувати такий факт, що прохід Динамо у фінал, для початку тільки ще в фінал кваліфікації, а потім уже в основний раунд Ліги Чемпіонів, це буде справжнє диво. Я вибачаюсь, даруйте, друзі, але іншого я нічого не можу сказати, як після промову, після такого першого матчу Динамо Пафос. Даруйте і вибачайте за емоції. Чесно кажучи, вже під кінець матчу я вже навіть і хотів просто вирубити і не додивлятись. Тому що я знав, що наші не заб'ють. З таким рівнем футболу, з такою грою наші не заб'ють даже й бодай одного голу. А я дав прогноз, що буде гола як мінімум два у виконанні Динамо Київ. Дякую тобі, мій улюблений клуб. Більше нічого не можу сказати. І я тепер сподіваюся на диво у матчі відповіді. Звісно, знову я буду до хрипоти вболівати, буду нервувати до головного струсу або ж до струсу серцевого <laughs> інфаркту, але я буду знову вболівати разом з вами. І знову, якщо це буде навіть і в 21:45, і в 22:00, скоріш за все, не раніше, <laughs> до півночі буду чекати, вболівати і потім все це знову аналізувати і коментувати. Уже коли будемо знати результат другого матчу відповіді через тиждень.
Я не втрачаю оптимізму. Я оптиміст. Ви знаєте по моїм прогнозам. Я дуже вболіваю за Динамо. І так, дійсно, ось уже десь в ці роки відбудеться піввіку, 50 років мого вболівання за Динамо Київ. Оце буде ювілей. Якщо, маючи непогану сітку, непоганий такий регламент, наш народний улюблений клуб Динамо Київ, наш столичний клуб, легендарний і самий титулований клуб України, не те, що не потрапить в основний раунд групи Ліги Чемпіонів, а навіть і в Лігу Європи не потрапить. Лише, ну, можливо, як втіха буде потрапляння Динамо в Лігу конференцій. Я навіть не здивуюсь, якщо і там будуть результати щось на кшталт того, що ми бачили з вами сьогодні у вівторок, 5 серпня. Дай Боже, щоб всі мої слова ось ці пішли в далеку і забуту історію. І все стало на свої місця, і наш народний клуб мільйонерів довів свою сутність і свою боєздатність. Слава Україні! Слава українському футболу! Слава справжнім українським вболівальникам і героям нашим вічна слава, завдяки яким ми з вами взагалі можемо дихати, можемо дивитись футбол, можемо хаяти навіть наш футбол завдяки нашим захисникам. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім, всім, всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Па-па.